Наша армія буде отримувати 25% від того, що вона реально потребує, тому що на це є кошти, на все решта коштів нема. Зате в нас є кошти на інвестняні, у нас є кошти на якісь там дивні стратегічні проекти, про які ніхто не розуміє, які відбуваються без тендерів. У нас є кошти на єдиний марафон. Якщо ми не вкладаємось в армію, не вкладаємось в фортифікації, не вкладаємося в дрони, значить, хтось готується до капітуляції України. І цей хтось – це той, хто зараз при владі, а точніше моновлада слуг народу. І от якщо там хоч хтось адекватний наверху сидить і комусь, не, ну, комусь шкода свій зад, ну, значить, треба думати, і за цей бюджет голосувати не можна. Тому що це бюджет чого хочеш, але 100% не забезпечення обороноздатності української держави. І, чесно кажучи, отих всіх, хто збирається зараз тиснути кнопки, я би зараз відправила чи в Курахове. Ці абсолютно неадекватні зеленокнопкотискачі зрозуміли, в яких реаліях ми знаходимося. Якщо армія не буде забезпечена, вони нікуди не втечуть. Просто вони так само будуть всі знищені московською ордою.